Займаємося волонтерством, багато благодійних заходів, медіаграмотність.
П'ятнадцятирічна здолбунівчанка Дар'я Кацеба розповідає, як проводить дозвілля на молодіжному просторі «Home'Як». Понад два роки він функціонує на базі Здолбунівської районної бібліотеки для дітей та молоді. Тут проводять різноманітні заходи і тренінги, а також займаються волонтерством.
Мені дуже подобається, тут дуже комфортно. Вдома не можу сидіти. От зараз встаю, блін, сьогодні захід, як дочекатися його. Зразу хочеться йти, йти, сюди пишу всім, а треба якась допомога, можливо. Тут дуже добре, є дуже комфортна атмосфера. До війни я дуже часто сиділа вдома, мене було дуже важко вивести з дому. <laughs> Мама завжди говорила, та йди погуляй. У мене тут дуже багато друзів, знайомих. У мене зараз є своя компанія друзів, з якими я спілкуюся, гуляю після простору.
Нині у молодіжному просторі після ремонту, зокрема, облаштували залу, кухню, рецепцію та зону очікування. Їх оснастили м'якими меблями, ноутбуками, фотофонами, музичними колонками та кавовим апаратом. Зробили це у рамках програми «Мріємо і діємо», яку реалізовує в Україні громадська організація «Айрек» за фінансування ю ес ей ай ді, каже керівник молодіжного простору Микола Мокрик. За його словами, на ремонт та комплектацію витратили п'ятдесят тисяч доларів.
Молодь зможе приходити навчатися, працювати, шукати роботу, скажімо так, займатися тим, що допоможе їм реалізувати себе. За минулий рік ми провели безліч заходів, які були націлені на волонтерство. Ми приймали участь в ярмарках, діти виготовляли різні поробки руками своїми, продавали. За ці кошти ми закупили матеріали для сіток і плетемо сітки у нас в просторі. Крім того, ми організовували акцію, вже про яку раніше говорилося, це «Здай книгу, зігрій зе ес у». Ми робили свічки, виготовили більше двох тисяч окопних свічок, які були передані на фронт.
Зі слів Миколи Мокрика, за два роки діяльності простору у ньому провели понад двісті шістдесят заходів.
Молодь не хоче сидіти вдома, вона хоче бути в щось включена, в якісь процеси. Ми створюємо тут такі умови, так ми і назвалися «Home'Як, як вдома», щоб вони могли спілкуватися, розвиватися, психологічно розвантажуватися. І от я ж кажу, одна з гілок в нашому проєкті – це буде психологічна. Там буде багато тренінгів на групові заняття, індивідуальні консультації. Чому? Тому що зараз важко. Ми помічаємо за тим, що молодь місцями десь є, їм от важко, їм треба поспілкуватися, їм треба виговоритися, отримати якусь консультацію.
Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.